Шановні друзі і подруги. Дякуємо захисникам і захисницям за сьогоднішній ранок, за сьогоднішній день. І щоб довгий пост не писати вам у групу «Маяк», я вирішила вийти до вас в ефір, щоб повідомити декілька важливих новин. Перша новина, про яку я вже декілька днів повідомляю, але, на жаль, поки що результати дуже і дуже малі, це те, що нашим захисникам для транспортування їжі волонтерами потрібна тара, пластикова тара, тому що принесли скляну, але вона, звісно, дуже небезпечна у дорозі. Тому, будь ласка, якщо у вас є тара, якісь відеречка, що-небудь таке, чим можна транспортувати їжу через волонтерів нашим захисникам, будь ласка, приносьте до нас в редакцію. Друга новина – це те, що саме сьогодні ми будемо виготовляти кружки на замовлення, і у вас є декілька годин для того, щоб замовити кружку у нашого дизайнера Володимира Малого, який виконає будь-яке ваше замовлення і на будь-який ваш смак. І в нас є в наявності ось такі кружки до Дня міста із сьогоденням Богодухова і ось така із старою фотографією «Богодухів мій вічний, як рушник вишиваний». І ще у нас е, будуть сьогодні дуже цікаві такі креативні задуми до кружок, тому звертайтеся, пишіть, телефонуйте, заходьте, але протягом кількох годин. І третя новина – це та, що саме вчора ввечері ми отримали уже свіжий номер «Маяка», присвячений Дню ветеринара, який наші читачі побачать лише у п'ятницю. Але вже сьогодні можна цю газету придбати у редакції газети «Маяк», і вже зранку я занесла її у магазин по вулиці Охтирській. Також можна і там придбати. Тому залишайтеся з «Маяком» і нагадую, що до двадцятого числа ви можете виписати газету «Маяк», і вже з вересня вона надходитиме до ваших домівок. Залишайтеся з нами, будьте з нами, разом ми сила.